Що може жінка? З Богом в серці все. Їй не забракне сили і терпіння. Вона коханому надію принесе і надихне митця на сотворіння. Її любов плекає немовлят, її рука гойда колиску людства, і хоч обов'язків земних довжезний ряд, вона і вічне не вважає за безумство. Все промовляє у руках її, квітник, що барвами едемськими буяє, червоний борщик на здоров'я для сім'ї, рум'яний хліб, що навіть душу насичає. В її долонях спиці і гачок, одягнуть бідного, замерзлого зігріють, а голка й жмутик різних ниточок не лиш картину виш'ють, а мрію. У неї в справах завжди добрий лад, за що не візьметься, їй все вдається. У жінки кожної є свій талант. Вона, він розквітає, коли Бог у серці. Нашу зустріч я розпочинаю віршем Олени Рєпіної про жінку, про жіноче щастя. І саме сьогоднішня наша зустріч буде присвячена спільному проєкту «Створю собі сумку для щастя» від пані Олени. Канал її так і називається «У пані Олени», і це вже другий сезон. Цей спільний проєкт організовує пані Олена вже в другий раз, бо ажіотаж тих, хто брав участь, він просто полонив її. Е, і саме цей проєкт уже розпочався. Він розпочався з першого жовтня і буде тривати протягом двох місяців – жовтня і листопада. І брати участь у цьому проєкті може кожен. Неважливо, в якій техніці буде створена ваша сумочка. Це може бути і гачок, це може бути і спиці, це може бути і вишивка, і шиття, і ще купа-купа різних видів рукоділля. Звітувати можна як на Ютубі, так і в соціальних мережах, якщо ви не ведете канал. І обов'язково приєднайтесь до телеграм-каналу. Там дуже-дуже цікаво, там дуже багато натхнення.
Переді мною лежить моє творіння першого сезону. Це моя сумочка, яку я її вишивала, створювала на канві за майстер-класом від Candy Yarn. Тому це мій перший такий досвід був. Ціле літо я її використовувала, тому ось ланцюжочок дуже шумить. Ось така невеличка сумочка у мене вийшла. І, звичайно, коли я побачила запрошення від пані Олени в другий сезон, я одразу ж написала в Телеграм про те, що я теж беру участь. Але, вибачаюсь, пані Олена, я сьогодні пасу задніх, тому що сьогодні вже десяте жовтня, а я ніяк не видам свій вступ. Але ідей в мене дуже і дуже багато. Я їх завжди планую, і тому деякі зображення, що це за ідейка, я вам обов'язково буду показувати фото, тому що, ну, сюди на стіл у мене все це не вміститься. Ну, по-перше, я вже не перший раз планую створити проєктну торбинку. В мене їх вистачає. В мене є подарунки, дуже гарні, такі проєктні сумочки. Але, знаєте, я хочу просто спробувати сама пошити. Можливо, це буде на подарунок. Тому торбинку щастя я з кимось можу поділитися. Тому, можливо, я е, саме торбинку, е, ось таку проєктну сумочку собі створю. Собі або, можливо, на подарунок сестричці, або комусь із наших майстринь. І так, це ось така в мене перша ідея. Друга ідея, яку я бачила на Pinterest, і я вам ставлю ось тут зображення, це поєднання тканини і ниточок. В мене є дуже багато, багато залишків і такої букльованої пряжі, і фантазійної, тому я хочу саме поєднати цю ниточку із джинсовою тканиною. Ну, дуже мені полюбляються ось такі сумочки. Можливо, можливо, я і м- все ж таки нарешті я її створю. Але, ну, ми розуміємо, що це поки плани, так? А як життя наші плани буде коригувати, це вже інша думка. Ну і ще у мене є одна задумка.
Яку я все ж таки хочу втілити в життя, це шопер. І знову таки із джинсової тканини. І надихнула цією ідеєю мене моя улюблена, мабуть, майстриня, моя землячка Ірина з каналу Професор Кофесова. Вона в'яже плед з будиночками. І от саме переглядаючи в її відео ось ці елементи, я вирішила, що м- я хочу будиночки, але на сумці. І, до речі, пані Олена якось е, гачком в'язала з будиночками. Дуже класний е, в неї вийшов шопер, сумка така. Але я хочу її створити саме за допомогою шиття. Я хочу із джинсової тканини, в мене є купа-купа залишків, я хочу це створити. Отже, ось такі мої плани щодо цього спільного проєкту. Ви знаєте, це не всі плани, тому що після першого сезону я собі зберігла неймовірну кількість ідей, які є у наших майстринь, яку красу вони собі створили протягом першого сезону. Тому в описі під цим відео ви знайдете посилання і, і на всі канали дівчаток, взагалі на список всіх учасниць другого сезону. Якщо є бажання підтримати, якщо є бажання хоча б поспостерігати за нашими українськими майстринями, не зволікайте, заходьте за посиланням і приєднуйтесь до телеграм-каналу у пані Олени, і ви, я думаю, не будете зайвими, і ви будете з задоволенням переглядати всі ті ідеї, які мають наші чудові майстрині. Отже, я всім учасницям бажаю натхнення, бажаю творчості, крила творчості, щоб ніколи не покидали і вас, і нас, і нехай все у вас вдасться. До зустрічі! Все, що в мене буде виходити, ви обов'язково будете бачити у мене на каналі. Тож, підписуйтесь. Па-па!
Don't push back.
Oh,
Don't push back.
oh,
Don't push back.
oh,
Don't push back. Don't push back.
oh.
Don't.